Друзі, маршрут номер дев'ять, Т С Т вісімдесят сорок дев'ять по вулиці Павла Вусенка. Починається він, виїхали з території сервісного центру. Тут бачимо зупинку і нам необхідно пропустити всіх пішоходів, які виходять. Двері у трамвайчика зачинились, і ми їдемо прямо. Тут у нас пішохідний перехід, нікого нема, і чудово, ми їдемо. Припарковані автомобілі закінчились, і ми повертаємо праворуч. Перелаштовуємось у праве положення крайнє. Тут розмітки у нас ніякої нема, але орієнтиром тут зазвичай служить на даний час оця яма, поки що вона в такому стані, тому ось можете якось на неї орієнтуватися. Під'їжджаємо до трамвайних колій, по цих двох я ніколи не бачив, щоб колись їздив трамвайчик, а по ось цих ось їздять. Так як трамвайчиків у нас немає, ми їдемо. На пішохідному переході нікого немає. А згідно пункту правил вісімнадцять точка один вам треба зупинитись або знизити швидкість, швидкість, щоб пропустити пішоходів. Ми під'їжджаємо до вулиці Гната Хоткевича, виконуємо правий поворот. У нас нема автомобілів, пішоходів також нема, і їдемо. Друзі, нагадаю, ви можете подивитися інші маршрути на моєму каналі у відповідному плейлісті або також відео з інших сервісних центрів міста Києва. Їдемо по цій вулиці, і нам необхідно далі повернути ліворуч на ній. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту і бачимо, що у нас тут головна дорога і направлення головної дороги. Тобто той, хто буде їхати оці праворуч, ці автомобілі нас пропускають. Ми тут опираємося в оці ось рекламні щити і е, зразу ж займаємо крайнє праве положення, згідно правил дорожнього руху України. І ми зараз виїхали на вулицю Азербайджанська. Їдемо по цій вулиці. Зразу ж бачимо е, знаки, напрямок руху по полосах. Права полоса у нас уходить направо, а нам необхідно зайняти ліву полосу. Вмикнули лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, на півсекунди повернули голову, щоб е, впевнитись в тому, що ми нікого не загубили там у сліпій зоні. І їдемо. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, автомобілів на перехресті немає. І ми з правим показчиком повороту гарненько з'їжджаємо на вулицю Профспілкова. Друзі, я спеціально вам називаю ці всі назви вулиць. Е, може, ви захочете подивитися на Google картах якісь там, якусь додаткову інформацію. Під'їжджаємо до перехрестя, воно тут е, е, перехрестя рівнозначних доріг, тут немає ніяких знаків пріоритету, тому якщо хтось буде виїжджати справа, то ми повинні його будемо пропустити. Зазвичай тут інспектор каже наступну фразу: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Друзі, для зупинки тут місця, на жаль, нема, того що одні з'їзди, переїзди, в общем, е, тому ми їдемо і вже будемо, будемо виконувати зупинку далі вже на наступній вулиці.
Друзі, нагадаю, що вам треба для вдалого складання іспиту зробити не більше трьох помилок, згідно законодавства. Ви перед тим сіли в автомобіль перед екзаменом, назвали фамілію, прізвище, ім'я по батькові, показали паспорт на камеру і далі я вам розкажу, що треба робити. Бо там така була ситуація, що неможливо було розповісти зразу, багато машин напарковано, ви самі бачили. Під'їжджаємо до вулиці Алматинська та вмикаємо правий показчик повороту. Тут нам треба е, зупин... надати перевагу в русі всім, хто їде по цій дорозі. І це, як сповістив нам знак, виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту і десять метрів після пішохідного переходу ми можемо виконати зупинку. Поставили нейтралку, якщо механіка, затягнули ручник, все, завдання виконано. Вмикнули першу передачу, сцеплення, тормоз, зняли, зняли автомобіль з ручника, лівий показчик повороту і продовжили рух. Попереду бачимо, що у нас припаркований автомобіль, тому ми вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо у другу смугу. Друзі, перед тим, як починати рух, вам треба було налаштувати сидіння, дзеркала, кермо, пристегнутися паском безпеки, перевірити перед початком руху, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, або е, затягнутий ручник, або незачинену двері. Ну і треба буде вмикати відповідні повороти. Бачимо, що двері трамвайчика у нас ще відчинені, знижуємо швидкість, вони зачинились. Їдемо. Ця жіночка, вона стоїть, чекає, напевно, інший трамвай. У нас головна дорога, яка повертає праворуч е, на вулицю Пражську. А у даному, в даному випадку нам, згідно маршруту номер дев'ять, Т С Ц вісімдесят сорок дев'ять, нам необхідно е, виконати поворот наліво. І дивимося, пропускаємо зустрічний транспорт. Нагадаю, що головна у нас іде е, праворуч. Виїжджаємо, так як автомобілі у нас закінчилися, впираємося в цей знак і повертаємо ліворуч. І одразу займаємо крайнє праве положення. Зараз ми повертаємо з правим показчиком повороту на вулицю Сиваська, і нам необхідно, бачите, як людина гарненька зійшла з велосипеда і провела його. Це дуже гарна людина, він правильно виконує правила дорожнього руху. Тут пішохідний перехід, нікого нема, і тут нам необхідно виконати розворот. Пропускаємо зустрічний транспорт, це вулиця Кастуся Калиновського, зараз яку ми будемо перетинати. Виконуємо розворот з лівим показчиком і тут робимо таку невеличку зупинку, подивилися в дзеркало, нікого нема і їдемо. Якби хтось був, то звичайно треба було б людину пропустити. Пішохідний перехід, зупиняємось, надаємо перевагу пішоходу. Під'їжджаємо до перехрестя, і у нас тут діє правило правої руки, нікого автомобілів немає, якби були, треба було б пропустити. Знов ми тут розвертаємося, на пішохідному переході нікого нема, ось їдуть навчальні автомобілі. Ми тут надаємо перевагу.
Зараз усі автомобілі проїхали, і ми їдемо прямо на вулицю Пражська. Друзі, бачимо, що у нас припаркований автомобіль, тому ми ні в якому разі в праву полосу не заїжджаємо, бо там нема сенсу цього робити. Їдемо по вулиці Пражській і бачимо, що автомобілі закінчились, вмикнули правий показчик повороту, перелаштувались у праву полосу. Їдемо у правій полосі, знову автомобіль, лівий показчик повороту, перелаштувались, ліве дзеркало, перелаштувались, правий показчик повороту, перелаштувались направо. На пішохідному переході нікого немає, і ми їдемо далі. Друзі, рекомендую вам їхати зі швидкістю двадцять, тридцять, тридцять п'ять кілометрів на годину, і тоді ви зробите менше помилок. Якщо це механіка, то їдьте на другій передачі, ну іноді третю можна вмикнути, але краще все ж таки на другій. Е, повертаємо, пере-, перелаштовуємось ліворуч, тому що припарковані автомобілі, і їдемо. Бачимо, під'їжджаємо до зупинки, трамвай зупинився, двері відчинені, але у нас тим більше ще й змінюється сигнал світлофору. Тут ми не займаємо крайнє положення, тому що суцільна лінія розмітки. Друзі, і згідно правил, пун-, е, пункту правил шістнадцять крапка три, нам необхідно зупинитись перед стоп-лінією. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, і ми вже, е, за цим світлофором вже не будемо робити перелаштування, тому що бачимо, що там у нас, е, припарковані автомобілі. Дозволя-, дозволяючий сигнал світлофору, і починаємо рух. Тут завжди припарковані автомобілі, а принаймні оцей ось баклажановий бус, він точно тут постійно стоїть майже рік вже. Перелаштовуємось у праву полосу, проїжджаємо пішохідний перехід і тут, згідно маршруту номер дев'ять, їдемо прямо. У нас тут головна дорога, автомобілі нам надають перевагу, обережно перетинаємо трамвайні колії і їдемо прямо. Друзі, щоб гарно скласти іспит, бажаю вам, раджу вам записатись на ранок. Інспектор прийде відпочивши, і шанси ваші підвисяться на вдалий іспит. Виконуємо перелаштування до суцільної смуги, бо там вже стоять, вже стоїть транспорт, воно буде там нам незручно. І рухаємось у лівій полосі. Бачимо також навчальний транспортний засіб. Ми не перелаштовуємось, бо ми хочемо виконати випередження. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Нагадаю вам, що нагадаю вам інформацію про... Тут, до речі, нам треба було перелаштуватись направо. Я цього не зробив, але ви, друзі, на екзамені обов'язково це робіть, тому що це дуже важливо. Я відволікся, бо записую відео сам. Бачимо автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту і прилаштовуємось. Буду дуже вдячний за ваші коментарі, тому що це така дуже робота, самі розумієте, оце все записувати, а якийсь коментар буде дуже Буде дуже в тему. Так, ми тут робимо правий поворот на вулицю Пластова, стара назва Івана Сергієнка. Пропускаємо автомобілі, оцю маршруточку, яка повертає, надаємо їй перевагу і іншим автомобілям також. Повернули на цю вулицю і е, займаємо крайнє праве положення. Бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. Повернулись, подивилися в зеркало, повернули голову на ліворуч і їдемо. Бачимо попереду пішохідний перехід. Маршрутка зупинилась прямо на пішохідному переході. Тут нам треба повернути на вулицю Володимира Сосюри. Якби був трамвайчик, ми б його пропускали, зупинившись перед самим пішохідним переходом. Трамвая нема, тому ми робимо отак. Виїжджаємо на колію, але у нас є попереду трамвай, я цього, на жаль, не побачив, і тому я його буду пропускати. Друзі, треба дивитися раніше. І ми тут з лівим показчиком повороту повертаємо ліворуч у другу полосу, у середню полосу. Пропускаємо пішоходів і їдемо по вулиці Володимира Сосюри. Зараз нам необхідно повернути праворуч на проспект Леоніда Каденюка, стара назва Юрія Гагаріна. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось у праву полосу. У нас червоний сигнал світлофору. Бачимо, що у нас є зелена стрілка на білій табличці, можемо всіх пропустити і проїхати. Також бачимо знак, що ми виїжджаємо на смугу громадського транспорту і вмикаємо лівий показчик повороту, і тут, де оця приривіста розмітка, перелаштовуємось у сусідню ліву полосу. Їдемо і зараз тут побачимо табличку вулиця Усенка Павла, і нам треба повернути у бік Т С Ц вісімдесят сорок дев'ять. Вмикаємо правий показчик повороту і бачимо, отут, де у нас починається приривчаста лінія, повертаємо отут, де люки оці, бажано на них не наїжджати, якщо буде така можливість, і повертаємо праворуч. Але тут дуже обережно, тому що тут напарковані автомобілі. Зараз їх немає, але зазвичай вони є. Вмикаємо лівий показчик повороту, повернули і їдемо у середній полосі. Тут у вас може інспектор попросити зробити паралельну парковку, бачите, воно учбові автомобілі тренуються. Тому, друзі, ви в автошколі повинні це все вміти робити. Під'їжджаємо до регульованого перехрестя, бачимо знаки напрямку руху по полосах. Ми займаємо це положення саме тому, що ми, нам треба їхати прямо, і ми якраз одразу ж попадаємо на е, праву полосу. Те, що нам і треба. Згідно правил дорожнього руху, треба рухатися якомога правіше до проїзної частини. Бачимо попереду зупинку громадського транспорту, пропустили людей, які виходять і заходять в трамвай. І рухаємось по вулиці. Друзі, раджу вам звикати до такої корисної привички, дивитися в заднє зеркало, коли ви зупиняєтесь на пішохідних переходах, на світлофорах, щоб, наскільки це можливо, коригувати свої подальші дії, якщо хтось летить ззаді. Вмикаємо лівий показчик повороту, це так вже лайфхак на, на ваше попереднє водійське життя вже, коли ви отримаєте права. І їдемо у лівій полосі. Друзі, я зараз не буду заїжджати на територію сервісного центру вісімдесят сорок дев'ять по вулиці Павла Усенка, вісім. Але я вам скажу, що там заїзд і треба не зразу притискатись праворуч, а згідно е, розмітки треба вам буде повернути праворуч і брати трохи лівіше. Ну, коли будете на іспиті або перед іспитом, ви можете е, підійти і роздивитися там ту розмітку. Просто зараз такий плотний поток, а може я вам зараз і покажу. Автомобілів ззаді немає поки що, там є далеко. Але оцей зараз за мною захоче, але да, він передо мною, може і вийде зараз показати. Буду вдячний вам за коментарі, дякую, що дивились моє відео. Ось де автомобіль виїжджає, зараз я вам е, покажу цю розмітку, ви можете нажати потім стоп-кадр. Бачите, отам от де е, не, пови-, не треба триматись прямо е, до правої частини. Друзі, це був маршрут номер дев'ять, Т С Ц вісімдесят сорок два. Дякую, що дивились. До зустрічі, всім пока.